Друзі на мільйони. Люди Єрмака заполоняють найважливіші держпосади. Мафова мафія. Чиновники і досі практикують кришування та побори. Як Андрій Єрмак розставляє своїх людей на потрібні посади? Скільки грошей друзі сірого кардинала кладуть собі і своєму босу до кишень, працюючи на держслужбі? Хто ці люди, які приховані родинні зв'язки їх об'єднують та які оборудки вони використовують для збагачення? З вами агент Ненька Інфо. Голова Офісу президента Андрій Єрмак постійно потрапляє у поле зору ЗМІ. Та й я неодноразово згадував його у своїх випусках. Що й не дивно, бо права рука глави держави негласно вважається однією з найвпливовіших постатей в країні. Подейкують навіть, що є впливовішим за самого Зеленського. Але сьогодні я розповім не про так званого сірого кардинала, а про його свиту. Тих самих людей у різноманітних державних структурах, завдяки яким Єрмак керує і, ймовірно, збагачується. Йтиметься про корупційні схеми, кумівство і мільйони державних коштів. Я вирішив придивитись до кількох доволі молодих політиків, котрі зробили швидку і вражаючу кар'єру, та які неофіційно вважаються ставлениками Єрмака. Це Олексій Кулеба, Тимур Ткаченко та Семен Кривонос. Тож почнемо з новоспеченого віце-прем'єра Олексія Кулеби. Мажор і татусевий синочок. До слова, із вже колишнім міністром закордонних справ Дмитром Кулебою мій сьогоднішній персонаж родинних зв'язків не має. Просто однофамільці. Отже, журналісти охрестили Олексія Кулебу мажором через доволі відомого батька Володимира Кулебу, котрий був заступником Київської облдержадміністрації за президентства Кучми. Тож свою кар'єру Олексій почав з посади менеджера комунального підприємства «Київмедіа», що перебувало на балансі облради. Фактично, татусь взяв сина під своє крило. Тоді майбутньому віце-прем'єру було 22 роки. Не буду напружувати вас переказом усієї кар'єрної біографії Кулеби, зупинюся лише на основних пунктах. Він очолював департамент міського благоустрою Київської міської держадміністрації, був головою Київської держадміністрації, а також із січня 2023-го був заступником голови Офісу президента, тобто Єрмака. І от нещодавно 41-річний Олексій Кулеба став віце-прем'єром. Вражаючий кар'єрний зріст, правда? Але найцікавіше між рядками цієї біографії. І зараз я вам усе розповім.
Молодий талант майбутніх схем. Якраз час згадати про наступного сьогоднішнього персонажа – Тимура Ткаченка, бо подальша історія про Кулебу тісно пов'язана з ним. Біографія 35-річного Ткаченка не менш карколомна. В 2013-му він закінчив університет Шевченка за спеціальністю «Міжнародна економіка», але вже у 2012-му працював спеціалістом першої категорії відділу зовнішньої реклами комунального підприємства «Солом'янка Сервіс». У 2014-му був помічником тодішнього народного депутата і нинішнього радника Кличка Дмитра Білоцерківця. Детальніше про цього діяча я розповідав у випуску про протистояння Кличка та Зеленського. До речі, можете передивитись цей випуск на моєму каналі. І саме на цьому моменті розпочинається найцікавіша частина цього випуску. Ідеальний тандем. Слухайте, що розповів мені інсайдер. Зв'язка Кулеба-Ткаченко створилася саме завдяки Білоцерківцю. До речі, до обрання народним депутатом він очолював департамент міського благоустрою КМДА. Спойлер, незабаром до цього органу перекочують і вище згадані персонажі. То давайте поясню, до чого тут Білоцерківець. Колись у 2014-му Тимур Ткаченко був помічником Білоцерківця у Верховній Раді, а вже через кілька років працював у КП «Плесо», підпорядкованому Київській міській держадміністрації. Відповідав там за інвестиції та розвиток прибережної інфраструктури. В той же період у Плесі працював і Олексій Кулеба, радником гендиректора Дениса Пікалова, теж людини Білоцерківця. Там вони, ймовірно, і познайомилися, створивши із часом тандем двох молодих політичних талантів. За словами мого джерела, саме Дмитро Білоцерківець приблизно у той час почав рухатись у напрямку монополізації ринку мафів. Розшифровується як мала архітектурна форма, простіше кіоск, під виглядом упорядкування торгівлі в столиці. Нібито саме на цій тематиці він порозумівся з Андрієм Єрмаком і направив йому для співпраці свою людину Олексія Кулебу. А Кулебі в поміч дав, звичайно ж, Ткаченка. Відтоді почалася дружба цього тандему з Єрмаком. Знову спойлер, з Білоцерківцем цей дует розсвариться, коли почнуться згадувані терки між президентом і київським мером. Але це вже зовсім інша історія. Замість боротьби з корупцією запровадили свої схеми. В листопаді 2019-го Олексія Кулебу було призначено виконувачем обов'язки директора департаменту міського благоустрою Київської держадміністрації. А через 2 місяці його заступником було призначено Тимура Ткаченка. На кандидатурі Кулеби нібито наполіг Андрій Єрмак. Сам Кулеба заперечив будь-який зв'язок з головою Офісу президента, як і рекомендації з його боку. Але незабаром припущення підтвердив сам Кличко.
Одна рекомендація була від пана Єрмака. У мене розмова була, що стосується корупційної складової і стосується КП «Благоустрій». Дійсно, багато нарікань відносно всіх мафів, і розмова була відносно того, що там є корупція. Щоб не було таких питань, щоб ця людина була абсолютно не корумпована, ефективна. У мене була розмова і рекомендація була щодо пана Кулеби. Якщо вірити пану меру, то Кулебу взяли, щоб подолати корупцію у сфері мафів. Але щось мені в це дуже мало віриться, бо в мого інсайдера зовсім інша інформація. Він стверджує протилежне. За часів Кулеби Ткаченка корупція лише набрала нових обертів. Нагадаю, що саме міський благоустрій відповідає за контроль над роботою мафів, в тому числі видає дозволи на їхнє встановлення. За словами інсайдера, з благословення Єрмака Кулеба з Ткаченком мали створити механізм установки мафів за новими правилами. Для старих і не дуже хлібних місць, як запевняє джерело, був тариф $1000 за оновлення документів. Ніби не така захмарна сума, але враховуючи, що тоді таких кіосків було близько 3000, то виходить 3 мільйони доларів. А що казати про оновлення документів для так званих жирних точок? Скільки мільйонів принесли вони організаторам цієї схеми? За неофіційною інформацією, близько 5 тисяч мафів платили за документи порядку 3-5 тисяч доларів. Візьмемо середнє арифметичне – 4 тисячі і порахуємо. Виходить 20 мільйонів доларів. І ще у ті часи було близько 10 тисяч незаконно установлених кіосків. Вони платили потрібним людям по $500 на місяць, щоб не знесли. А це ще 5 мільйонів доларів. Вражаюча нажива. Єдине, як каже інсайдер, усі ці суми йшли не лише до кишень Єрмака, Кулеби, Ткаченка та їхніх людей. Доводилося ділитися частиною у міський общак. Про які суми йдеться, невідомо, але, думаю, голодним ніхто не лишився. А що думаєте ви про призначення Олексія Кулеби міністром інфраструктури? Вдасться йому попрацювати на користь державі? Підписуйтесь та пишіть свою думку в коментарях. Мільйони чорної данини за рахунок мафів? Щойно ми поговорили про доходи від оновлення документів для мафів, котрі, очевидно, йшли не в київський бюджет. Але уявіть лише, скільки ще додаткових коштів міг приносити, так би мовити, повсякденний нагляд за діяльністю мафів. Як пишуть ЗМІ, могло йтися про щомісячні мільйонні доходи. Цитую портал «Моя Київщина». Кулеба виконував важливу для Єрмака функцію – обкладав даниною тисячі мафів у Києві, які приносили мільйони гривень чорної готівки щомісяця.
Інсайдер підтверджує, що під контролем фірми, пов'язаної з Кулебою та Ткаченком, було близько 1000 кіосків. А це близько мільйона доларів на місяць лише за оренду. До слова, за інформацією мого джерела, далі під благородним наміром впорядкування роботи мафів почали системно зносити кіоски і на їхньому місці встановлювати нові, котрі вже належали Ткаченку і компанії. Розподіл нібито відбувався наступним чином. Кулебі, Ткаченку нові мафи, а Білоцерківець займається старими і затверджує схему нових. На той період колишній куратор іще жив дружно зі своїми протеже. Судячи із сум, корупційних грошей мало вистачити усім. Відмічу також, що тим часом Олексія Кулебу було призначено замом київського міського голови, а благоустрій очолив, звичайно ж, Ткаченко. Тютюн і шаурма замість квитків. А тепер переходжу до моєї улюбленої частини – скандали. Як можна було очікувати, за результатами діяльності Кулеби Ткаченка щодо мафів з'явилося безліч невдоволених. В першу чергу це самі підприємці, ну і, можливо, ті, з ким не поділилися хабарями. Щодо підприємців все зрозуміло. Очевидно, що потрібні люди отримували кращі умови, а в неугодних знаходили порушення чи незаконність встановлення мафів. Свого часу палицю в колеса чудової схеми кришування мафів вставив депутат Київради Володимир Назаренко. Цитую колег порталу «Київдепо». Володимир Назаренко підготував проєкт рішення про розірвання 28 договорів на встановлення в столиці 994 зупинок з мафами. Депутат зазначав, що замість кіосків для продажі проїзних документів на таких зупинках облаштовують точки продажу алкоголя, шаурми та сигарет. Але ця історія гучного продовження не мала, бо під час засідання антикорупційної комісії Київради Тимур Ткаченко заявив, що КП «Київтранс» не надсилало звернень про порушення при встановленні мафів на зупинках. Скоріше за все, наїзд з боку депутата Київради свідчив про те, що між тандемом Кулеба-Ткаченко та правою рукою Кличка Білоцерківцем пробігла чорна кішка. Мабуть, все-таки не поділили хлібне місце. Кулеба під прицілом правоохоронців. Вже у більш масштабному скандалі щодо причетності до розкрадання державних коштів засвітилося прізвище Олексія Кулеби. На початку 2022 року, і ще до повномасштабного вторгнення, сайт Державного бюро розслідувань опублікував ось таке повідомлення: «Співпраця на 4 мільйони гривень під час одержання відкату.
ДБР затримало керівника одного із КП Києва. У прес-службі ДБР пояснили, що було викрито масштабну схему розкрадання коштів, що виділялися Київською міською державною адміністрацією для оплати робіт з капітального ремонту парків і скверів та влаштування об'єктів благоустрою столиці. Під час одержання частини коштів майже 1,7 мільйона гривень затримано керівника одного із комунальних підприємств КМДА, а також посередника, який забезпечував реалізацію злочинної схеми. Пізніше журналісти повідомили, що серед затриманих був посадовець із Київзеленбуду Тарас Бойправ. Цитую колег. Бойправ до 2018 року був керівником та співзасновником фірми «Євротехнології Груп», яка з 2019 року почала вигравати тендери Київзеленбуду. Якраз на той час у керівництві КМДА з'явився ставленик голови Офісу президента Олексій Кулеба. Бойправа називають людиною Кулеби, яку було відправлено до Київзеленбуду для того, щоб курувати схеми розпилу бюджетних коштів столиці. А нещодавно прізвище Кулеби опосередковано з'явилося в іще одному скандалі. Нагадаю, за цей час він вже встиг побувати губернатором Київської ОДА і заступником керівника Офісу президента. В той же час Тимур Ткаченко залишив київську адміністрацію, ймовірно, остаточно побивши горшки з представниками мера. Його в 2023-му було призначено заступником міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Але повернемося до чергового скандалу. Цього разу молодого і перспективного пана Олексія і його завзятого товариша Тимура Ткаченка запідозрили в причетності до наживання на коштах, призначених для відновлення Київщини, в тому числі багатостраждальної Бучі. Йдеться про мільйони гривень, виділених швидкоствореній компанії. Як повідомляють ЗМІ, її було зареєстровано і одразу виставлено на продаж в OLX. Навіть назву зареєстрували з помилкою – «Булівельна компанія відновлення». Однак навіть це не завадило їй отримати державний тендер на 40 мільйонів гривень. Директор компанії Борис Лісовський – колишній співробітник благоустрою, де він працював разом із Ткаченком та Кулебою. Повідомляється, що більшу частину робіт компанія так і не виконала. Однак, як і можна було припустити, прямих зв'язків Кулеби Ткаченка із корупційними схемами доведено не було. Відповідні справи також не відкривалися. Ручний антикорупціонер.
Ось тут настав час згадати про третього персонажа сьогоднішнього випуску – Семена Кривоноса. У 2023-му він був призначений директором НАБУ Національного антикорупційного бюро України. Ну то й що, запитаєте ви? А те, що Кривоноса також пов'язують із Андрієм Єрмаком та його тодішнім замом Олексієм Кулебою. А із Тимуром Ткаченком Кривоніс взагалі має надтісний зв'язок, але про це трохи згодом. Погодьтеся, як зручно може бути заправляти корупційними схемами і мати свою людину в головному органі країни, покликаному боротися з корупцією. Що відомо про Семена? Він народився в Маріуполі, закінчив аграрний університет і Державну академію управління. Переказувати трудову біографію не буду, окрім одного пункту. У 2020-2021 роках Кривоніс працював юристом у Київблагоустрої. Саме тоді, нагадаю, цей орган очолював Кулеба і Ткаченко. Збіг? Не думаю. Щодо особливих відзнак, то майбутній голова антикорупційного відомства також мав підозри в причетності до корупційних дій. Як повідомляють журналісти, свого часу Кривоніс продав ділянку майже в 2 гектари в Обухівському районі Київщини. Примітно, що продав він її за 4 мільйони, а купив за 316 тисяч гривень. Але навіть не цей факт тут викликає підозри, а той, що ця ділянка була частиною цільного лісового масиву і змінити її цільове призначення можна було лише через рішення Кабміну. Як повідомляє видання «Антикор», довкола цього відводу досі продовжуються суди. Також Кривоносу закидали придбання нерухомості, вартість якої значно перевищувала задекларовані доходи. Але історія теж нічим не скінчилася. Та хіба це має значення при відборі на посаду директора антикорупційного бюро? Та ні, виходить. Особливо, якщо сказати, що то все було придбано іще до державної служби. І ще одну цікаву справу відкопали журналісти «Слідство інфо». Вони стверджують, що Кривоніс, цитую, був фігурантом кримінального провадження щодо отримання хабаря в особливо великому розмірі. За версією слідства, разом зі сільським головою села у Обухівському районі вони вимагали від підприємця 120 тисяч доларів за виділення земельної ділянки. Сам Семен свою причетність зрозуміло спростовує, як і те, що отримував підозру. Словом, справа мутна і продовження, як вже можна здогадатися, не мала. Отже, виходить, якщо Андрій Єрмак дійсно сприяв затвердженню Кривоноса керівником антикорупційного бюро, то таким чином він міг забезпечити своїм людям захист. Ймовірно, тепер НАБУ затулятиме очі на їхні схеми.
Дружні та родинні зв'язки людей Єрмака. Цікаво, що усіх згаданих персонажів об'єднує не лише політика та, як бачимо, дуже плідна робота на благо держави. Між ними є ще й родинні, дружні та деякі професійні зв'язки. Наприклад, виявилося, що дружина Кривоноса Галина Польшинська була в Кулеби начальником відділу забезпечення, коли він був першим заступником голови Київської міськдержадміністрації. Але справжнім здивуванням для мене стало те, що в Польщинської, як повідомляють журналісти, є сестра Анна. Здогадайтеся, чия вона дружина? Тимура Ткаченка. Також я натрапив на інформацію, що Кулеба навчався у виші із молодшим братом Єрмака Денисом. Звичайно, це теж могло бути співпадінням, але не дуже віриться. Нові горизонти для великого збагачення? Підсумую інформацію від мого інсайдера. Він переконаний, що підопічні Єрмака, особливо дует Кулеба-Ткаченко, дуже важливі для голови Офісу президента, бо дуже багато знають і гарно тримають язики за зубами. Тож їхня дружба лише міцнішатиме, як і сприяння просуванню по кар'єрній драбині. Свіженьке призначення Кулеби віце-прем'єром можливе тому підтвердження. А от стосунки із командою Кличка розірвані безповоротно і надалі лише загострюватимуться. Але про це наші сьогоднішні персонажі не сильно турбуються. Як повідомляє джерело, під їхнім наглядом тепер будуть ремонти доріг і інфраструктурних об'єктів. Лише уявіть, які ці об'єми для освоєння державних коштів. Та ще й Кулеба тепер не просто віце-прем'єр, але і міністр інфраструктури та регіональної політики. Все сходиться. Якщо повернутися до того, з чого почали, то бачимо, що сірий кардинал Андрій Єрмак уміло розставляє і просуває своїх людей по шахматній дошці українського політикуму. Навіть на прикладі сьогоднішніх персонажів видно, як чудово може працювати ця схема. Одні забезпечують грошові надходження і вплив, інший прикриває їх перед законом. А яке ваше ставлення до мафів на кожному кроці і пов'язаних з ними корупційних схем? Підписуйся і ділись думкою в коментарях. В мене все на сьогодні. На жаль, цей, як і багато попередніх випусків, залишив якийсь гіркий післясмак. Він вкотре переконує, що наше суспільство ділиться на тих, хто наживається на інших, і тих, хто змушений годувати умовних паразитів при владі. Однак я, як і ви, сподіваюся, продовжую вірити в краще. Бо якщо не боротися, нічого і не зміниться.